Але саме погане в цій ситуації – це те, що це все виявилося через одну людину, яка не взяла хабар. А ви розумієте, що одна людина не взяла хабар, а 21 взяла. І ви розумієте, скільки таких Грінкевичів по всій Україні досі? Коли 2 роки йде війна. Точніше, коли 10 років йде війна. Доброго дня, друзі! З вами Олександра Тетерюк або Саша Америка. Сьогодні ми з вами розберемо пост виправдання Соні Морозюк в Інстаграмі, яке вона написала разом зі своїми піарниками, щоб хоч якось вибілити свою скалічену репутацію. Коротко, Соня Морозюк – це наречена Романа Грінковича, сина Ігоря Грінковича, який очолює викрадення з бюджету на ЗСУ в 1,5 мільярди гривень. Нам, українцям, пощастило, що та людина, яка не взяла того хабаря, вона виявилася справжнім патріотом. Хто такий справжній патріот в моєму розумінні? Це не та людина, яка бігає в вишиванці по Хрещатику. Це людина, яка робить сьогодні маленькі справи для того, щоб завтра Україна була набагато краще, ніж вона є. Для того, щоб завтра Україна була саме такою, як вона заслуговує. Забігши трошки наперед, скажу, що піарники Соні працюють десь на 2,5. І так, значить, що написала Соня і її найкращі піарники? Пост починається з того, що вона пише: хто насправді, в лапках, створив Соню Морозюк? Ні, це не Рома. Я закохалася в Ромчика майже одразу. Ми у відносинах 5 місяців, з них 2 місяці заручені. Зустрічатися з людиною 3 місяці і заручитися – це трохи нестандартно. Я можу розповідати про нього багато, але не буду. Хто кохав, той сам знає, що говорити тут можна безкінечно. Тут йде перший прийом, коли Соня та її піарники намагаються зблизити її аудиторію з нею. Вони зближують Соню з її аудиторією за рахунок самої простої, самої хайпової теми кохання і звертаються до читачів і кажуть: ти ж теж кохав, ти маєш мене зрозуміти, постав себе на моє місце. Я про це пишу, щоб ви зрозуміли, в якому шоковому стані я була після звинувачень в тому, що Роман причетний до якихось оборудок. Я не думаю, що Соня не знала, хто її наречений, хто його батько. Я не думаю, що Соня не чула якихось закриті бесіди в цій родині. Тож, чисто інтуїтивно припустивши, можна зробити висновок, що це, звісно ж, піздьош. Читаємо далі. Щодо Ігоря. Ігор Гринкевич для більшості, але для мене це просто батько мого коханого. Типу Ігорьок. Те, що відбулося, виглядає як злочин. Звичайно, встановити обставини має суд. Я розумію суспільне обурення і обурена сама. Оцим текстом Соня та її піарники хочуть сказати, що Ігор Гринкевич для неї просто Ігорьок, з яким вона може попити півко на кухні. І вона каже, що ну типу, да, збоку це якби злочин, але давайте після того, як суд вирішить, злочин це чи ні, ми з вами точно скажемо, злочин це чи ні. Бо я з Ігорьком п'ю пивко на кухні, ну, Ну, ви ж розумієте мене, і ви ж теж кохали, як я. Маємо факт. Ситуацією займаються правоохоронні органи, до неї прикута суспільна увага. Отже, це не та тема, яку я можу або маю право коментувати. Тим паче, що йдеться про батька Романа, а Роман її наречений. І вообще білий, пухнастий. І тут знову Соня використовує той самий метод, який вона використовувала спочатку, коли казала, а хто з вас не кохав? Соня каже, хто з вас готовий миттєво визнати злочинцями близьких людей або членів родини? Я вас вітаю, я не така. Мені спочатку потрібно розібратися і вислухати. Для мене мораль вища стосунків так, але і правда вища за брехню. А публікації в ЗМІ таки можуть опинитися брехнею. Соня каже, якщо ви за секунду можете зрадити свій клан, я не така. Я буду чекати якихось доказів. Я хороша, мені треба спочатку розібратися. Я повинна впевнитись в тому, що мене дурили. Соня, ми знаємо, що ти все знала. І ти знаєш, що ти все знала. Стоп! Українці вже не такі тупі, як були в 2014 році. Вже оці ваші технології, які ви приміняли весь цей час, вже не так добре працюють на українців, тому що американці придумали інтернет. Understand? Зараз люди, хочеш не хочеш, розумніші, ніж 10 років тому, тому що в них не тільки є телевізор, в них є багато цікавої іноді інформації. Хто хоче, той знаходить. Втім, я продовжую розбирати цю ситуацію і формулювати свою точку зору. Якщо звинувачення на адресу Романа, що були вкрадені державні кошти для ЗСУ, виявляться правдою, я не хочу в це вірити, то ми не зможемо бути разом. Боже, яка драма, Соня, яка драма. Тебе драма навіть жорстче, ніж у мене з колишнім, напевно. Не знаю. Друзі, скажіть, яка драма більше? В мене з колишнім чи в Соні з Романом? Боже, якби не це відео, я би не читала цей бред, господи. Але заради вас я читаю, розбираю. Що вона пише далі? Мене звинувачують в тому, що Роман нібито вклав в мене якісь шалені гроші і зробив тою, хто я є. Дійсно, Соня має творчість протягом багатьох років. В неї є Behance, в неї є багато сторінок. Я думаю, що при монтажі я її творчість десь прикріплю там збоку, може це буде якийсь відос, десь не знаю. Але так, дійсно, вона не рік тому стала художницею. Так, дійсно, в неї є там якісь колаборації. Так, дійсно, оці її там буковки, вони десь там були засвідчені. А також, до речі, вона була в мовному скандалі десь осінню цього року. Чому він стався? Бо вона подарувала свою картину з написами російською мовою блогерці Анні Алхім з Дніпра. Її захейтили за те, що в неї російська мова, це що вона це все викладає. Як я теж прочитала, от десь коли готувалась, що та Алхім каже, що вона не хоче використовувати українську мову. Я бажаю всім людям, яким тяжко розмовляти літературною мовою, так от як на телеку, використовувати суржик, тому що це набагато краще, ніж знімати російською мовою, шерити контент такий. Нам треба зараз підтримувати свою внутрішню культуру, точніше не підтримувати, а започатковувати. У нас нічого нема свого. Ну, дуже мало щось є. Тому нам треба зараз працювати, щоб у нас щось було. Соня каже: я малюю з 5 років. Перші перемоги на міжнародних конкурсах почалися з раннього дитинства. Їх були десятки в міжнародних конкурсах, десятки колаборацій, сотні картин. Все це було в мене і так. Чого не було, то це однієї каблучки і одного кольє. Коротше, про міжнародні конкурси. Ніяких міжнародних виставок в неї не було. Єдина виставка, яка в неї була, десь в Німеччині була. Але ми знаємо, що в Німеччині купа русні, купа українців. Знайти когось з мистецтва, в кого є якась галерея, привезти туди свої ці букви різнокольорові. Я не думаю, що це якесь досягнення і що це була якась велика проблема це знайти і зробити. Що не було у Британії виставок, в Парижі чого не було. І так от вона пише, чого не було, то це однієї каблучки і одного кольє. Це дорогі подарунки. Але вони єдині, більше нічого не було. Я обережно ставлюся до таких речей, і мені не хотілося виглядати меркантильною в очах Романа. Далі Соня розказує, як вона купила Порш з Америки за 33 тисячі доларів, що вона платить податки, оце все. Каже, що за минулий рік вона заробила близько 100 тисяч доларів, а приміщення комерційне, яке купили там під щось там для неї, воно коштувало 250 тисяч. Щось не сходиться. Вона каже, втім, щоб це було прозоріше, я готуюся добровільно подати декларацію. Це не так легко, бо справа для мене дуже нова. Ну от знову починається, що типу я подам, але це не так легко, це займає час, бо справа не дуже нова, і ля-ля-ля, і треба там все підчистити, підмити, там щось комусь там хабар занести, що там щось це, або занести за хабар, щоб другий хтось заніс хабар, щоб той заніс теж хабар, щоб по цій цепочці, можливо, когось за сраку спіймали, але не вийшли на неї. Ну, можемо таке припустити? Можемо. Вона каже, поки по суті, мене звинувачують у відмиванні грошей. Яких грошей? Де ці мільярди? Де ці банківські переводи, які мали б ходити через мої рахунки? В мене немає рахунків за кордоном. Прихованих статків Нічого. Ставити моє прізвище поруч з виведеним мільярдом – це просто брехня. Я до статків Романа не маю жодного відношення, бо ми не подружжя. В мене є своє, і я готова показати все, що є. Вона, коротше, каже, що вона готова все показати, вона готова все задекларувати, що вона повністю чиста і прозора перед нами. Ну, давай будемо чекати, повгораємо. Ми ж розуміємо, що вона обісралась, що Грінкевичі обісрались, але саме погане в цій ситуації – це те, що це все виявилося через одну людину, яка не взяла хабар. А ви розумієте, що одна людина не взяла хабар, а 21 взяла. І ви розумієте, скільки таких Грінкевичів по всій Україні досі, коли 2 роки йде війна? Точніше, коли 10 років йде війна. 10 років йде війна. І якісь умовні Грінкевичі заробляють гроші на цій війні увесь цей час, всі 10 років. І я думаю, що фокус уваги з Грінкевичів зміщається на оцю Соню для того, щоб, можливо, інші підараси мали змогу, можливо, щось десь вивести. Ну, ви розумієте, да? Щоб не так швидко увага лягла, може, ще на когось. Я думаю, що тут все не так просто. І таких Грінкевичів ще дуже багато в Україні. Ще раз скажу дякую тій людині, яка не взяла ті півмільйони доларів. Я сподіваюся, що держава вам дасть якусь хорошу премію. Я вважаю, що людей, які не беруть хабарі, треба заохочувати. Треба підіймати держслужбовцям зарплати для того, щоб в них не було приводу брати хабар. Але це вже інша історія. Я вже дуже втомилась читати цей бред, але ми дочитаємо. Ненавиджу таке читати. Ненавиджу читати ахінею. Тепер про колаборації, картини і виставки. Я бачу багато чуток, що все це оплачував Роман. Та ні, вони були в неймовірній кількості і до Романа. Щось там було. Це ж легко знайти сайти, на яких були твої картини, і подивитися, скільки вони коштували до вкладень колосальних грошей в піар. Ніхто не каже, що це погано. Всі кажуть, що тільки погано, то що це були зворовані гроші з бюджету ЗСУ. Це погано тільки тому, що ви вкрали чиєсь життя. Ніхто не каже, що ти там дуже погано, тому що ти вклала гроші чоловіка, щоб твоя картина стоїла в 10 разів дорожче. Навпаки, це круто. Але ви ж ці гроші вкрали, розумієш? Ви просто їх вкрали. І все. Я домовлялась про найшаленіші колаборації безкоштовно, просто так. Не вірите, знайдіть хоч одну людину, якій заплатила або порішали. Я віддам свій елітний Порш, якщо Надасте підтвердження своїх слів в той же день. Тут така маніпуляція, типу, знайдіть тих людей, ну окей. Розумієте, хто кому платить гроші, або це колаборація, як тут відбувається? Якщо два бізнеси, два бренда приблизно рівноцінні по своїй значущості, якщо вони приблизно мають однакову впізнаваність, тут може бути колаборація без участі фінансів. Якщо більш маленький бренд колаборується з більш великим брендом, то хтось, звичайно, що комусь платить гроші. Я можу розказати про будь-яку свою публічну присутність, про будь-які білборди, як це було, як домовлялася з ким. Я робила це сама, без жодної участі Романа і до, і після нашого знайомства. Це ж стосується виставки «Мазня». От і все. Я трошки втомилася читати про те, що мене треба вбити, утопити в крові заживо і зняти шкіру від людей, яким насправді байдуже, і вони просто злі, знервовані, розумію, хочуть затравити всіх, хочете травити мене, вам так буде легше, давайте. Але в епоху соцмереж кожен з нас може опинитись на моєму місці. Щоб опинитись на твоєму місці, треба бути нареченою людини, яка розкрадає гроші ЗСУ. Да, таких як ти зараз багато, дружин, наречених, коханок, коханців, когось там ще. Да, на жаль, зараз таких, як ти, багато, Соня. І це дуже засмучує нормальних українців, які працюють для того, щоб завтра Україна була краще. Який висновок ми можемо зробити з цієї ситуації? Ну, я рада, що якісь корупційні скандали вспливають, що когось хтось там ловить за хвіст. Але я впевнена, що таких от Грінкевичів настільки багато у нас в країні, що коли я нормально прочитала статтю, я просто сиділа, плакала, того що для мене це особисте. Кожна хвилина, кожна людина, яка причетна до того, що зараз відбувається, я б хотіла, щоб Бог був максимально справедливий з тими людьми, і щоб все, що роблять адекватні люди, щоб це було немарно. І зараз світ на порогу або свого зникнення, або ми якось же ж візьмемося в світі за голову, придумаємо якісь нові правила для співіснування в тому світі. Як це зробити? Знаєте, я нещодавно зрозуміла, ну як нещодавно, коли почалась уже повномасштабка, через деякий час я зрозуміла, що нічого неможливого нема. І якщо дуже захотіти, можна багато чого змінити. Було б бажання і інструменти. Технології в нас вже є. Я хочу побажати, щоб українці не забули, хто така Соня Морозюк через півроку. Я хочу, щоб таких, як Грінкевичі, хапали набагато більше. Я хочу, щоб людей, які можуть відмовитися від хабаря в півмільйона доларів в Україні ставало більше. Якщо чесно, інтуїтивно мені здається, що тут все не просто так. Тут все дуже не просто так. На даний час я не можу на цьому каналі казати прям все, що я думаю. Сподіваюся, що настане такий час найближчим часом, коли я зможу. На зараз висновок один. Таких Грінкевичів в Україні багато, і їх треба всіх піймати. Я вірю, що ми зможемо створити таку державу, про яку ми навіть і не мріяли у найсміливіших своїх фантазіях. І щоб оті сльози, які проливаються кожного дня величезною кількістю українців, щоб ті сльози конвертувались в енергію, і щоб ми змогли дойти до кінця, щоб ми змогли зрозуміти, хто нам ворог, хто нам друг, хто нейтральний, щоб ми могли бути сильними в дипломатії, і щоб ми могли відновлюватися і жити по новим правилам, по правилам цивілізованого світу. Слава Україні!